Всі прибыли, любі друзі, і сьогодні ми продовжимо грати в такій групі, группе называю Майнкрафт. І сьогодні ми продовжимо виживати в такому світі, де зі мною мій друг Антон. Ой, який он не випалчок. А де ну, ти взагалі? Ну, ну, тряпить, а де ти взагалі? Я тебе не бачу. Та погоди, у меня тут уже поводили, хп, паучок, не надо, не надо. А я бачу до там бес. Ты не будешь так с паучком справиться. А? А как ты не мог справиться с паучком? Я с паучком справляюсь, блин, не измене в тебе. Дай мне вдаром! Сэм, б... шо, так важко було вдарити ч общем для манту? Дай мою паузу, дай паучину. На. Я бачу, він взагалі вже. Так, і до речі, друзі, ми так подумали і ми вирішили все ж таки, ну, ось в сьомому епізоді якось там попри, пода приносити обсидіан, бо зайшли знайшли, там було жилку деяку. Де я багато лави, тому ми ж заробили скіл з іншора то то ж було, можна зараз прям зробити ще й портал в пекло. Але для того, що, ну ми його зробимо, активуємо, але туди ще поки не йти. Не буде все. Ну бо для того, щоб туди зайти, треба я так мовити, підготуватися, щоб нас там не прибило. Ну, я такий ну хочеш дам хліб, я тобі. Не треба, у мене вже 4 стокори, Ого, ну добре. А ты лапло... А плод, адела -плод треба? а тебе дать супер крутое На глаз. это это тоже. А, очень крутое изделие. Там в новом Слушай, раз, так, 40, два, так. что подавишь это, смотри если там а, обновление обновлении 1.21 добавили такое новое прекрасное Ну, смотри, а очень классно. И типа, ты его ешь, и у тебя эффект очень хороший. Будет. Ага, сам ешь что ли, ой, свои обновления. Спасибо, ну поближе, правда, ну, Илюша, не мусори мне. Иди вот давай... Возьми. Я иду в шахту. Иди со своим мусором подальше. Не, Антоша, а, до речи, а, да поможи мне. Я тут заглянув в тебе ну, в тебе в зачарували скилл, я хотів зачарувати кло собі, ось. Леш лазурит у мене. Але я хочу собі ефективність 2. Хоча б або хоча б ефективність 1 для, для матове кайло. Але мені не вистачає левелу. Скільки в тебе левелу, Атоша? Скільки? О, а допомож! Ні, не хочу. Ну допоможи мені! Що, що ти ну, я то ну, ти мені допоможеш і я тобі допоможу. Тільки, будь ласка, допоможи Ти, В тебе ж 11 левелу то давай я зараз скину тобі моє кайло, в тебе ж левел, лев. ти зачаруєш там на ефективність угу. На ефективність Два? 2 моє кайло. Два? Да. Я що, тобі Торговий центр или що? Ну там взагалі-то так запропонувало. Ефективність 2, тільки треба п'ятий левел. Какой там уровень нужен? Пятый. Значит, одна кирка у остается, понятно? Добре, только в тебе штаб в левельную свое кайло. Нет у меня у вас на кирпици. Серьезно? Да, я У нас в бюджеті зараз усього всего 4 манта максимум. У нас для нема Ага. Я загляну в в скриню і в тебе там... E, було три діаманта і в мене відведе 3. І ще далі то може в скрині, чи нема в скрині. Засадить... Ага. Добре, зараз я хочу тільки зганяти перевірити, чи в мене є... Ні, в мене нема. У нас є 7 я... злитків золота і. 4 діаманта. Це і також 16 лазерету. Це наш бюджет, так думати. Я буду а ч це? і так, я 34 хліба, а маню нормально, в принципе. 341. Ну ладно. Юша, ти йдеш на мою а наш шо тебе... Нашу тебе, що чтобы я йшов на твоего город. Мне нужна твоя помощь. Ты ж, ж хоть и в шахту піти? Мне нужна твоя допомога, чтобы ты засыдил. Короче, вот умри. На, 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 на. За шо так багато? И на. Я тоже буду тебе помогать засажу. А, капель, цетувавший жах, ты купай для мантию. А тут садити это цей твій городы. Угу, да Це твій город, mm -hmm. ну, ты бери, сади. Ничего себе ты! Ну це я ж не твій город, я свій город також засаджую. Я тебе сейчас кирку помогаю, а ты. Ладно, ладно, допомагаю, бо в чм я свой опыт трачу за твои черки, а ты ну, даже заворотиком травиться не можешь. Ну ладно, ладно. Я просто хотів для нас же добавил, добуты золото, там лазурита і диаманти, бо це все нам треба. У mm -hmm. мене закінчилось, А, ні, не, не затінчилось, мы засилили. Я тебе на вроде 5 спаков. Вырастеть, я тут э, удержу еще немного места для морковка. Что-то что встал в них ряд. Я ничего не затохтал. А это что? Не знаю, вот он пересохло. Ну угу, пересохну. Так. Я выдержу боку в сесаду, молоко. Зараз поставьте лайк, то на канал. О войско подкрывайте нас лайк и битбыского. Нам буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. Ми стараємося виставити щось цікавеньке. Довзі дивитися наші відео без підписки. Підпишіть обов'язково. І хватає на те, щоб мене пих піхати. Бо ти мене спихнув. Ти... ти мене по сто раз б'єш, я штовх... і Ти мене так штовхаєш, я в будку обстав на твою грядку. Я теж

Але ж треба його весь час мати з собою на поготой, а що, як на тебе зараз наскочи павук який тут павки, то добре, то... не дальше, ну, випадково з'явився А павуки тут добре, пока. Ну треба во щас маты с собой, ну і блядь. Я тут не шоу эмо. Мне ладно моим сумбуком. Ну, залето. Ну заряд я башню да то в тебе в скрині лежить. Давай зачем тебе знать, у в том детей. О, зеляж с тебя у четыре я до тебе, до твоей сукровой трослины поклавь свою трослину. Давай ему теркули зачем. Mm. Добре, а то ж в Там мой подвал. Дивись зараз, я хочу перевірити, чи тут є сейчас. Так, ось, эффективность 2 тут є. На, дайте, на тобі моє кайло, і на тобі лазурит. Взагалі тут є ефективність 2 за 5 левела. Люся, тут ефективність 1. Ну тоді хоча б на ефективність 1, зачаруєш? Все, моя кірка. Е, моя, віддай. Ти мені обіцяв ще що кірку, щоб вона в була. Добре, я зараз кравчу тобі, віддай моє кайло. Де? Дякую. Я йду. Зараз скравчу. Де в тебе верстак? А, все, верстак. Мене дерево добає. Mm, мені потрібно палки, мені нужна одна кожа ещё. Реф, ну, у тебе є шкіра? Е, ну, що в мене, ну, на мені є кожа. То що, з мене шкіру здираєш, бо люто що? <гум> да, беру, але мені вже кожа не потрібна Да. Віддай мені мій лазурит. Я пойду тоже себе зачарову. Ладно. И мы еще так уж не забуду себе заочарован, ты ещ хочешь. И так можно броню, в принципе, зачаро зачара ты. Вот эффективность один, ну эффективность один берем. А дальше, а дай мне так же лазуры, да, уже проверить, ты на броню ища и ты чары, алье. Да погоди, я ещ тебе меч начал. Я передвою собой постоянно дверь закрыла. По ноги, острота 1. Ага. У тебя. Отлично. И я хочу на На защита один, защита один. Нагрузник зачаровал. А защиту один. На тебе немножко лазурить. Папа. Ха-ха-ха, я вс, я побежал. Да не закрываешь? ночью радуга. Так. Щось броня вже не зачаровується на чар. У все зачаровував. У мене з медового начебто епізоду залізних загрудок на, на захист один зачарований І штани. І щось я хочу ще раз їх на якийсь чар, і ще на один чар якийсь зачарити, але вони більше не зачаровуються. Mm -hmm. Розумію, да. чому? А да, менше да, ще да. щось за що, щось не зачаровується. О, давайте золоти на нагрудок до на 6 зачаровів. Є захист від снарядів 2, захист один і незламність 2. А, я пойду поки що обігарному монстров для опиту, тому що вбиваю, бо це, бо у мене 7 опитів. Треба другий рівень для того, щоб зачарувати нагрудник. Ну, Просто я хочу зачарувати золотий нагрудник для того, бо цей золотий нагрудник, він швидко ламається. Золоті предмети, вони швидко дуже ламаються. Думаю, Ой. А я вже вбив е... Но, я вб'ю цель вышла туда. Почему так? Ну, а он рядом не появляется, почему-то. Ну, бо, не знаю, мы бы боялись до нас приходити. бо у нас, бо вже дуже очень до... сильно прокачались. Угу. Mm угу. -hmm. Uh -huh. Тут вообще пусто. так то Угу. Uh -huh. Я тебе вообще все зачаровала, у меня все шикарно теперь. Uh -huh. Все отлично, все шикарно, может все, правда, нет, это жаль. Mm. Чайно, немає. А может они в лісу находятся? Та ні, давай не будемо в лесу, бо там, ну, бо ми можемо загубитись і не знайти нашу базу. Ой, ти, ти, ти там знав би, там Та далі, що, взагалі да, шукати цих монстрів. Нехай ми просто, просто піду в шахту і все. <пасити> ні. А де ти знаходишся? Я тут, біля твого дому. Mm -hmm. Я побачив, що ти тут зробив рамку з перелидою. Да. Yeah. Що в тебе така звичка весь час так, такі прекрас заробити, а? Mm -hmm. Я не знаю. Дітребе добачити, що ти їх не сильно любиш і ти вбив їх для обрати, і вони для тебе образяться і проб'ють. Мені все равно. У мене є. Ты лазуриться с ним духа забрал. Ну блин, так уж трава. Ну давай, А да ж тобі лопату зачаровывать? Я хочу бы подвал свой розкопати побольше. Ладно. ти на кутінь, да, Давай пораспабой, нынче. Я буду с подвал, он пока что немножко позанимаюсь. На, я выдаю тобі назад твоє твое всадосие. Зачем мне на? Ой. Шо, сиго такого выбыло.

Давай, Ильша, где там? Ты перед виходом. Дивись, іди за мною, іди за мною. Ось ля, ось, ля, заду тебе, ось, ля, приехали. Ось вони там, ось, їх багато там. Илиша, пошли а, до речі, ти ж же знаешь, значит, я як зробити вербу мобів? Давай їх і бля, как якраз. Она плохо работает. зато хотя працює просю якось. Ну плохо. і так, ушл там мне постійно. у мене тут зомби, дысяки. Мені також... уявляєш? Улювляє... Мені також треба досвід. А ти знаєш, як також можна добути досвід? Можна також досвід добути, добувши якусь руду. Угу, до... я зазвичай з наибольшу досвіду я за ним не А він взірвався і попсував ремонт. Ні, ну ні, тут я би просто зробив і все. не попсувала сам миги. А! Болящиго добьшься. А я був хп осталось, вс, убігаю. А що ж ти такий не, не, не такий сильний? Ай, ай, больно, так же приходит, а? Нет, ну, почему на такой слой, потому что у меня нефть спать і железные броні улностью практично. Вы реально больно блеты? Я, короче, хочу порядочь в твоем доме. Илюша, я тут сейчас хочу отправить на дворе. Фух, вы, я бродяга была так вывелась, скажу честно, я хочу заработать. Так, я сейчас похаваю и пойду сразу с двумя скелетами, и я быстренько домой пойду. Угу. Сейчас погоди, я немножко проголодался. Я тут погодився в атаку! Також в атаку, я тоже в атаку, в атаку, в атаку. Я стала на першого скелету, тепер на второго! А тепер я в шахту йду! А там за тебе паук. Я бачу. Що ти за мною йдеш, а? А тут там, бачиш? На, тебе, я його прибив. Mm -hmm. Ах, хто мене скинув, ах ти ж! А ты меня не догонишь, Люши. А блин, не требу. Ну, а ты за я... мной не будешь, обседлянку купать, шишо? Я пошел домой спать, понятно? А купать обседлян? Я, я хочу поспать домой. Да что, ну двери пора, что ты двери раскрываешь, как понятно. А шо, всегда не надо заходить. Да, да, если какой-то крипер зайдет. Я тебя убью просто и твой дом позорву. А ч, тебя надо песку на піску не машу, чтобы да они скрабят? Я могу забыть, если ты хочешь. Не хочу. И подложить под твой дом. Короче, вот сам, самому субипідклады. Угу. Mm -hmm. Не нашел то, что ты белла от спадли, ты все с садовым бажа радок достав. Так, все, мне нужно, значит, лопата, мне нужна фикила. А котел у меня не так много. Кстати, я возьму два клюка и делаю тебе раполет. Я стрелы его. Ага. А мы тут також удивляемся вместе на гостроту рту один для мантовый. Так, що тут у нас по зачарам? Я можу залізти зачарувати? За що? Забавай, я буду делать поле. А у меня мало задает. А ты тоже мне багато ударов, ай! Иди вон моего слова. Ты первый начал далу паше для матумачи. Mm -hmm. Бро я на захисту довольно прикольный. Когда ты дербали, так тогда захищают твоих атак. раз, А у тебя есть жири? А шо ты крафтишь? Арболев. А что ты божественный скрафтить Это просто, просто лук. Потому что я арбалет хочу. Дай желез. Да, я хочу просто лук. Да я хочу арбалет. Дай желез. А всего Сегодня мне интересно. Возможно, не в начале. Желез, что? опять можно открыть? Уголь мне тоже надо. Желез, до Что ты к вам дому поезд? Желез, пожале, пожале, пожалел. Да и ну, Люша, ты сейчас получишь мечом по башке. Вот, да ты понимаешь, что ты сейчас по башке мечом получишь? Сейчас я до тебя доберусь. Я что, не понимаешь, что ты тебя сейчас доберусь? Сейчас я еще кое-что возьму, на всякий случай.

Е, за що? Угу. А, -а, -а, -а. -а, а я Іди сюди! Иди туда! що помочь, по мне побаш есть. Я більше не буду з тобою грати. Не пробач. Ти вот тут мне на проходи, закриваєш постійно. Я не спеціально, а ти взагалі мені дах проламав і сделай! А ти умол тоже поломал! Ай, больноше, больноше. Ты, ты слышишь? На! Что не так, на! Ещ ⁇ получай, получай, получай! Я сделаю круг. Так, кругай! Ай, вот. А вот все, не... а, конфискуем у тебя ресурсы. О, вот и железо нашлось. Ммм. Mm. Вс ⁇ Конфискую, це конфискую. Скуп. Это я возьму суду. Mm -hmm. Железо тоже. Золото конфискую. Е, э, что ты конфискуешь? Тут конфискуем. А кила тоже. Э, видай мою броню повнищу. No, это конфискация. Выдай мой мач. Это конфискация. Ты мой меч? не yeah. mm -hmm. погоди, дай мне кирку. Вот тобі що? я не кирка, ПОДІЛ, Конфіскатор. Конфіскатор називається. О, ось тобі конфіскатор. Да? А чого ти все поконфіскував, по... Беде? Я, я зараз тобі все віддам, не бий я мене. Встала. Я ще тебе убью і все віддаш. Я ще тебе убью і все віддаш. Капець, ах ти ж! Ну що ж, друзі, я до цього борду закінчувати, друзі. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну до зустрічі наступного відео.